У кабінетах і бункерах Токіо після Хіросіми та Нагасакі, а також після оголошення війни Радянським Союзом, точаться запеклі суперечки. Вища воєнна рада «Велика шістка» не може дійти згоди. Міністр армії Коречіка Анамі, голова генштабу Йосідзіро Умезу та начальник штабу флоту Суему Тойода наполягають на продовженні боротьби і відкидають Потсдамську декларацію, яка вимагає безумовної капітуляції. Прем'єр-міністр Кантаро Судзукі та міністр закордонних справ Сінегорі Того бачать інший шлях – капітуляція заради порятунку народу. Але без єдності рішення неможливе. дев'ятого серпня о чотирнадцятій тридцять, уже після удару по Нагасакі, збирається увесь уряд. Годинами тривають суперечки, але безрезультатно. Як і раніше, кабінет міністрів розділений. Військові не хочуть здаватися, а політики не можуть переконати армію. Головні опоненти – це міністр закордонних справ Того і міністр армії Анамі, не мають більшості. Обстановку загострює новина, яка озвучує сам Анамі. Американський пілот нібито під тортурами зізнався, що США мають сотню атомних бомб. І наступними будуть Токіо та Кіото. Цей льотчик Маркус Макділда, пілот винищувача П п'ятдесят один, який просто сказав те, що, на його думку, хотіли почути допитувачі. Він не мав жодного уявлення про Мангеттенський проєкт. Насправді, США на той момент мали лише третю бомбу, і використати її можна було не раніше дев'ятнадцятого серпня, четверту у вересні. Але, звісно, ні льотчик, ні японський уряд знати про це не могли. Близько другої години ночі десятого серпня прем'єр Судзукі просить в імператора визначитися. Пізніше присутні у той момент згадуватимуть, як імператор сказав: «Я серйозно замислився над ситуацією, що склалася всередині країни і за її межами, і дійшов висновку, що продовження війни може означати лише знищення нації та продовження кровопролиття і жорстокості у світі. Я ковтаю сльози і даю свою санкцію на пропозицію прийняти проголошення союзників». Тиша. Імператор іде, а коли двері за ним зачиняються, прем'єр Судзукі підштовхує уряд прийняти волю суверена, і міністри погоджуються на капітуляцію.